Що краще та ефективніше – біг чи спортивна ходьба? Ідеальний варіант – поєднувати і те, і інше. Як тільки відчули втому під час бігу, без вагань переходьте на ходьбу.
Для позвоночника и для колен, если у вас большой вес тела, конечно, эффективнее ходьба. Но если у вас хорошая обувь, хорошее беговое покрытие, например, вы бегаете по траве, и у вас небольшой собственный вес, здоровые колени, здоровая спина, конечно, больше жира будет сжигать бег.
Увага! Не забудьте перед тренуванням зробити розминку. Вона розширює судини, підвищує температуру м'язів, робить їх більш еластичними і зводить до мінімуму навантаження на серце. Добряче розігрілися, гайда займатися. Лише не варто одразу набирати швидкість, збільшуйте її поступово. Пробігли невеликий відрізок дистанції, переходьте на ходьбу. Для початківців найкращий варіант – 1 хвилина бігу підтюпцем, 7 хвилин спортивною ходьбою.
Ходьба краще за біг тим, що вона задіє абсолютно всі м'язи. Особливо, якщо ми там он бачимо, люди йдуть. Зверніть увагу, як вони йдуть. Вони розмахують руками так, що плечі підстрибують. А це викликає те, що таз обертається навколо тієї вертикальної осі і відбувається масаж внутрішніх органів.
Ходьба краще із-за пігулки, впевнена чемпіонка Європи зі спортивної ходьби Любов Шимко.
Я зараз нічого не приймаю, хоч раніше дуже багато ліків приймала, які не завжди допомагають, і багато на них грошей витрачається. А зараз у мене ліки, рух – це найкращі ліки.
А декого спортивна ходьба і на вірші надихає.
Зато благодаря ходьбе спортивной не мучают подагра и артроз. Напоминает, правда, о себе противный, пусть не рассеянный, но все-таки склероз.
Якщо вам за 60 або вага вашого тіла перевищує 80 кілограмів, вам рекомендована спортивна ходьба. І ні в якому разі не можна бігати, якщо у вас аритмія, будь-які серцеві захворювання, підвищений кров'яний тиск або ж діабет. Здорові? А хочете бути ще здоровішими? Спортивна ходьба або ж біг підтюпцем по 20-40 хвилин тричі на тиждень насичує організм киснем, допомагає зняти стрес і позитивно впливає на психологічний стан. Себто ви почуватиметеся щасливішими, спокійно реагуватимете на стресові ситуації, а думки будуть яснішими. Гарних вам результатів!